Єновина, друзі. Путін спалив головну і основну реальну вимогу для завершення війни. І Трамп в темі. Дослухайте до кінця. Остання новина прийшла. Путін сказав, що якщо Україна не визнає результати фейкових референдумів, які проводились там ДНР, ЛНР, ну, Донецька, Луганська область, Херсонська, Запорізька область, то це причини для, ну, в майбутньому нової війни. Ну, тобто він вже в собі в голові, він розуміє, що ця війна завершиться, але як не буде визнання, значить, це причина для того, щоб Росія знов напала на Україну. І от, як на мене, це головна їхня вимога на перемовинах. Не нейтралітет, не скорочення армії, не вступ України в ЄС, не повернення грошей в оцих 300 мільярдів з Євросоюзу. Тому що він розуміє, що це, скоріш за все, не відбудеться. А саме головне – це визнання юридичне. Чому? Тому що якщо ці території, які він окупував, навіть, ну, про ці території, які не окуповані, він хоче собі забрати, ну, зрозуміло, що йому їх ніхто не віддасть, і він це розуміє. А оці території, які він окупував, якщо їх визнати юридично, бо Україна або там весь світ визнав, це означає, що туди можна запускати інвесторів, китайців, там, я не знаю, американців, індусів, будь-кого. І російському бюджету, який зараз знаходиться в повній дупі, в них серйозні проблеми в бюджеті, буде набагато легше отримати ці території. А якщо вони будуть не визнані, тобто під санкціями, це означає, що це, ну, як то кажуть, чемодан без ручки, в який треба вкладати сотні мільярдів доларів. І вони це розуміють, і вони хочуть юридичного визнання. Друге питання – це механізм легалізації майбутньої агресії. Тобто вони відійдуть, зупиниться війна, вони підлатаються, потім знов нападуть на якусь українську область і скажуть: ми маємо вирішувати питання, ну, реалії на землі, реалії на землі. Так само, як було там. Там легалізували, давайте ще якусь іншу область легалізуємо, яку вони окупували. І цього робити не можна, це однозначно Україна не має робити і ніколи на це не піде. І це однозначно. Це заборонено нашим законом. Зараз мені скажуть, що Конституція в нас на паузі. Так, на паузі, в нас війна. Я вам зразу відповідаю, щоб ви там не писали єрунди. І от це питання для Путіна основне. Це основне питання всіх перемовин і припинення війни. І однозначно Україна на це не може піти. Чому Трамп в темі? Трампа запитали журналісти, що сенатори Ліндсі Грем і інші сенатори закликають Україну далі чинити збройний опір росіянам, нищити ворога і, ну, якби протистояти. І Трамп обурився, він сказав, що вони там ерунду говорять, за це можна і постраждати. Тобто він їм практично погрожує тим, що вони сказали, що от Україна має протистояти ворогу і не має здаватися і капітулювати того, чого хоче Путін. Тобто Трамп в темі, ну, це моя думка. І в них є таємна угода. І вони домовились до якогось періоду часу, я думаю, до осені десь приблизно, він йому дав часу, відповідно, щоб Путін заставив Україну от піти от на ці умови легалізації, юридичної легалізації окупованих територій, яка потрібна Путіну для наступної агресії і для того, щоб зменшити тиск на свою економіку. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і Телеграм, підписуйтесь.